Вітаю, панове! Сьогодні у нас на огляді Е 50 М, німецький середній танк 10 рівня, або, як його ще можна назвати, Леопард, який з'їздив у гості до бабусі, якщо ви розумієте, про що я. Ну, але про все по черзі. Набори обладнання я запропоную вам всього два на вибір. Ну, зрештою, два з половиною, але то вже таке. Отож, перший набір — це все й одразу. Це досилач, це загартування і це турбіна. Таким чином ми фіксимо банально певну проблему танка з рухливістю, саме з рухливістю, тому що в нього максималка, власне кажучи, цілком пристойна, це 60 в базі, 65 з турбіною. Здавалося б, і питома потужність хороша, але от особисто мені, за моїми суб'єктивними враженнями і відчуттями, він трохи якось в'язкувато її без турбіни набирає. Також робимо більше ХП, у нас найбільше ХП в базі серед середніх танків, по-моєму, в когось є так само, але більше точно немає. От, ну і вочевидь досилачем бустимо максимально ДПМ, перезарядку і так далі. Ну і другий варіант обладнання — це все так само досилач за замовчуванням, стабілізатор, тому що, знову ж таки, за моїми суб'єктивними відчуттями, <clears throat> танку трохи бракує саме стабілізації. От, але це особисто мені, а так вона цілком притомна. Ну і, власне, третім ви обираєте або загартування, або турбіну, тобто обираєте, що залишити. Ну, в принципі, якось так. Також можете обмазати, як я сказав, другий з половиною варіант. Це можете обмазуватися замість стабілізатора, скажімо, якоюсь вентиляцією і так далі. Тобто, залежно від ваших особистих уподобань в геймплеї. От, якось так. Ну, власне, екіпаж у вас на екранах. Ну, а ми тим часом переходимо до польової модернізації. Отож, польова модернізація. Тут обираємо мінус крити. Тут я собі обрав, тому що я кончений плюс, о, точніше, мінус 2 від розміру кола зведення, але ви, вочевидь, можете брати або нічого, або ліву сторону. Тут я обрав собі плюс 3% до маскування, тому що у нас танк сарай, і хотілося б хоча б якісь перекатки проїжджати без засвіту, без отримання дамага і так далі. Тут я собі поставив плюс 2 до запасу міцності, тобто робимо ще більше ХП, граємо від фішки нашого танка, але натомість прибрав 3% зведення, в принципі, це не критично, тому що, як я сказав, нормальна хороша стабілізація і цілком притомне нормальне зведення на тлі цієї стабілізації. Ну і, власне, тут я собі обрав плюс 3 до потужності, мінус 8 від отриманої шкоди після тарана і плюс 8 до завданої шкоди тараном. Чому? Тому що банально у нас танк здатний таранити, це не такі часті ситуації в рандомі, але разом з тим, в принципі, чому б і ні? Влетіти в якогось там, не знаю, леопарда <laughs> на 1000 шкоди на фул швидкості, цілком притомна штука. Да, фіксимо трохи огляд, фіксимо трохи розкид під час горизонтального наведення. От, але загалом у нас лишається 440 майже огляду, і цього цілком достатньо. А от таран <clears throat> і потужність двигуна — це доволі таки приємні штуки, приємні бонуси, і час від часу вони будуть вам ставати у нагоді. Ну і, вочевидь, слот я собі вибираю під живучість. З цим зрозуміло, з цим розібралися, переходимо до бронювання даного агрегата. Отож, Е 50 М. Позиціонується як штурмовий танк, як танк з бронею, ну, але з певними нюансами. Проте про все по черзі. НЛД. 120 мм, пробивається, в принципі, десятками, дев'ятками з кулака, ну і більшістю вісімок так само. Звичайно, там при якомусь куті нахилу і так далі, деякі вісімки вже банально сюди не проб'ють. Чому? Тому що збільшується наведена броня. Але в цілому НЛД доволі таки м'якеньке. ВЛД.
150 мм номінал від 278 до 290, там, до 300 мм наведеної броні. Для ББХ буде трошки менше, для кумулятива буде ще більше. Що це означає? Це означає, що, в принципі, вісімки, дев'ятки і десятки без голди ми багато в чому танкуємо, але, вочевидь, щойно заряджається голда, особливо коли це голда якийсь там, власне кажучи, кумулятив, в принципі, в ВЛД вже можна пробивати. Не завжди, не всюди, не під кожним кутом, вочевидь, да? От, але разом з тим ВЛД втрачає свої функції і починає пробиватися. З цим зрозуміло? Зрозуміло. Бортова проєкція. Власне кажучи, борт у нас 80 мм, це непогано, не мало, це якраз такий нормальний, хороший показник, з яким можна танкувати і яким можна послуговуватися. Стаємо такий от борт, хороший, крутий, класний борт, витанковуємо верхню частину абсолютно все, нижню так само все, завдяки слову рикошет. В каток, в принципі, можливо, якось бебехою вже можна під таким кутом пробивати, але, вочевидь, це прям дуже-дуже малі шанси. Ну і, власне, заряджаємо кумулятив, перевіряємо, да, безумовно, ця частина вже пробивається. Так само може пробиватися десь вже ближче, банально, якщо прокає пробиття. Але в цілому, хороший борт, так хороший. Можна послуговуватися, можна. Можна танкувати від ромба, звісно ж, можна і навіть необхідно за великої потреби, та й за малої потреби, в принципі, також танк на це здатен. Вилиця при цьому досить добре зберігає свої функції, свої властивості, даруйте. І, власне, єдиний нюанс це те, що в ній, в принципі, небагато номінала, і що вона з лобом матиме, там, грубо кажучи, там 330, да, що в такому положенні матиме 330, в принципі, одне й те саме. Зона трошки ослаблена, але при цьому не сказати, що прям вразлива, тому що, знову ж таки, більшість танків у цій грі на бронебійних снарядах, власне, пробивають. Вісімки не пробивають і на голдових, деякі дев'ятки не пробивають на голдових, ну і десятки, в принципі, мають шанс банально 50 на 50 пробити або не пробити, вочевидь. Тобто все залежатиме вже винятково від того, як кому накрутить пробиття і так далі. З цим розібралися, переходимо до лобової проєкції башти. Отож, така у нас башта. 250 мм номінал, 260-70 плюс-мінус міліметрів наведеної броні. Що це означає? Це означає, що пробивається на вильот з кулака на 10 рівні, знову ж таки, майже без голди. Ну, але знову ж таки, в принципі, якщо бебеха не голдова, то пробивається і бебеха. Якщо бебеха у нас підкол, як тут, то маємо шанс не пробити. Проте, знову ж таки, заряджаємо голду, і, в принципі, всі свої властивості башта втрачає. За єдиним винятком, за єдиним нюансом. Площа лоба башти, в принципі, невелика, вона досить маленька. І ви влучаєте ось сюди, пішов рикошет, там, влучаєте в маску, не пробили. Там стріляли, скажімо, ось сюди, влучили в ВЛД, знову ж таки, не пробили. Тому башта, вочевидь, має не найкраще, не найбільш видатне бронювання, але при цьому воно тримає вісімок, тримає дев'яток, десяток багатьох без голди. І знову ж таки, воно ще також, власне, цілком пристойно справляється зі своєю функцією танкування, банально тому, що сюди просто тупо не влучають. Ну, вочевидь, влучають, да, але не так часто, як хотілося б з точністю цієї гри.
<clears throat> Що називається, спробуй влучити в оцей ось квадрат, грубо кажучи, в оцю трапецію. От, тому зрозуміло? Зрозуміло. Стоїмо так прямо, пробиває нас все на вильот, але при цьому, вочевидь, снаряди можуть улітати ліво, право, в маску і так далі. От, ну, скоси, як я сказав, танкують. Чому? Тому що тут номінал 150, коли стоїмо прямо, вони ідеально справляються зі своєю функцією. Пробиваються оці штуки, пробиваються вони з дамагом, тому що, ну, я не знаю, хто це придумав, але от якось так. Пробиваються з дамагом, вони маленькі, але все ж таки це вразлива зона, дуже мало броні, і цілком, в принципі, вона виразна, цілком очевидна, в неї, вочевидь, будуть найбільш ймовірно стріляти за умови, якщо чувак не знає, що він може вас пробити ось сюди, або банально, якщо йому не вистачає пробиття на лоб башти. Зрозуміло? Зрозуміло. Маска гармати. В принципі, отак вводимо, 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 і розуміємо, що маска гармати, в принципі, ідеальна, прекрасна, крута, не пробивається ніяк, нічим, ніколи, нікуди. Кругалька гармати, по-моєму, немає, да, немає кругалька гармати, і це прекрасно, чудово, тобто банально хоча б маска гармати у вас максимально захищена, і знову ж таки, цілитеся в башту, влучаєте в маску, не пробили. От, в принципі, якось так. Ну і, власне, присутній лючок. Лючок у нас 80 номінала, 180, там 200 наведеної. Що це означає? Він пробивається, безумовно пробивається, але за одним, знову ж таки, нюансом, в нього ніхто не стріляє. Чому? Тому що він маленький, в нього складно влучити, ну і навіщо стріляти в люк, якщо можна стріляти з таким ж успіхом в башту. Да, ви скажете, бронебійним башту не пробивається, але при цьому, ну, коли ви останні бачили, щоб у вас стріляли бронебійними снарядами в рандомі, я от не пригадаю, відверто кажучи. От, тому, вочевидь, заряджаєте голду, пробиваєте Е50М на виліт в її башту, і на цьому, в принципі, <laughs> всі розмови з нею закінчуються, що називається. От, якось так. Переходимо безпосередньо до боїв, ну і, власне кажучи, по плюсам і мінусам даного агрегата. Отож, плюси-мінуси. Кути вниз мінус 8, це нормально, притомно, цілком комфортно, танк високуватий, але разом з тим ці кути абсолютно нормально дають нам реалізовуватися, абсолютно нормально дають нам відігрувати і так далі. Рухливість. Як я сказав, максималка прямо таки хороша. Це у нас 60 км без турбіни, 65 з турбіною. Але з одним нюансом. От у нас є, наприклад, Centurion Action X. У Centurion Action X 55 максималки без турбіни, 60 з турбіною. Але при цьому він якось так бадьоро її набирає, прям динамічно, резво, що називається, да? І от завдяки динаміці Centurion Action X його 55 км, в принципі, відчуваються набагато приємніше, я б сказав би, і краще, аніж оці 60 км у Е50М. Чому? Ну, тому що, от, знову ж таки, динаміка нормальна, от саме нормальна. Не хороша, не крута, а нормальна динаміка. Прям, ну окей, ближче все ж таки до хорошої, да? От зараз ми рвемо з місця 30 км, Черфутюр вирішує різко завернути направо, Паттон танк вирішує нас підрізати. О, да, класно набрали швидкість, ну окей. Боже, які п'яні тварі грають це лайно. Господи. Так от, максималка хороша, а от рухливість, саме динаміка і набор цієї максималки не найкращі. Чому? Тому що зараз ми тільки-тільки набрали 60. Да, ми впилялися в Паттона, да, ми їхали через пагорб. Але знову ж таки, чи набирає він максималку? Набирає. Чи робить він це прям дуже-дуже швидко? Ну, не дуже швидко. Хотілося б особисто мені, за моїми суб'єктивними відчуттями, щоб трошки це було різвіє, трошки бадьоріше і так далі. От, я взяв на цей бій не турбіну, а стабілізацію. Чому? Тому що там, в принципі, недалеко треба проїхати, буквально ось тут 2 метри.
Ми тут будемо самі, зараз станемо, просто умремо нафіг та і все. Я вже розумію, що треба розвертатися і їхати назад, але я не хочу, блін, так не хочеться, правда. Дуже сильно не хочеться їхати назад. Але разом з тим. Отож, про рухливість поговорили. 60 максималки, 65 з турбіною круто. Набирає, ну, не прям дуже круто, просто от нормально, терпімо набирає. З турбіною ситуація прям дуже, дуже сильно виправляється і стає прямо таки комфортною. От бронювання. Бронювання, яке не яке присутнє, але разом з тим, от чи хотілося б більше? Звичайно, хотілося б. Хотілося б, щоб це був якийсь, грубо кажучи, там об'єкт 430 від світу середніх танків, ой, від світу німецьких середніх танків, да? От, тому що 430 і так середній танк, ну ви зрозуміли, про що я. І чи хороше це, буду приймати від леопарда, давати коню. Чи хороше це бронювання? В принципі, воно хороше, реально хороше. За одним винятком, воно хороше як для такого от середнього танка. Для штурмового середнього танка воно вже не дуже хороше, безумовно. Я буду приймати від леопарда, знову ж таки буду тікати, намагатися, тому що я тепер прийму від коня у висновку. Давай, приймаємо тичку. Окей, нормально. Від коня ще й затанчили у висновку. Намагаємося утікати, утікати, утікати. На жаль, наша команда повністю і абсолютно... Я перекручую борт, я розумію, але разом з тим мені треба давати тички. Мені хтось поможе сьогодні? Ну, отакий відбій, ну що я зроблю, чуваки, ну ви бачите самі все. Почати відступ, ой, почати відступ, от класно, да? Я буду давати коню в розмін, тому що мені треба... Ага, ну отак от. Як я сказав, бронювання присутнє, але воно присутнє в плані того, якщо по вас стріляє якийсь дурачок, дурачок, якому банально не везе на стрільбу, або який банально не розуміє, куди він стріляє. От леопард вицілив, леопард пробив, леопард дав альфу. Класний, крутий леопард. Будь-як леопард. Дозводимося, трошки кидаємо тичку. Як я сказав, стабілізація хороша, от, але особисто мені її трохи-трохи бракує, при тому, що це ми граємо фактично з стабілізатором. Але, знову ж таки, це більше суб'єктивна історія. Чому? Тому що, як я сказав, стабілізація реально хороша. Вона хороша, вона нормальна, з нею все класно. Ну, просто от особисто мені, який любить давати хльосткі швидкі постріли, мені її трохи малувато. Не чіпай мене, фу, боже. Я зараз, вочевидь, вмираю фактично, ну, не з нулем, типу, да, але прям дуже-дуже печально. Чому? Тому що у мене команда абсолютно кончених, непридатних клоунів, які не розуміють, що вони роблять. Зараз кінь нас просто вийде і доб'є. Даємо Е50 в лице і, в принципі, готуємося до нашої скорої погибелі. Даємо ще тичку і, в принципі, можна откисати. Він цілиться, мабуть, в лючок, ні, цілився в борт. Зараз леопард нас буде, мабуть, бачити. Даємо тичку і все, в принципі, откисаємо. Якось так, 4800. Давайте договоримо швидко про танки. Якщо бій ще триватиме, я заткнуся, ми просто потім подивимося на результати бою. Отож, ще все раз по черзі.
Загальний комфорт гармати. Круто, класно, прикольно. Чому? Тому що у нас нормальна стабілізація, у нас хороше зведення, у нас мінус 8 кути вниз, і у нас, власне кажучи, загалом класна гармата по пробиттю, по шкоді, ну і не найкраще по ДПМу, але це трошки інша історія. В чому суть? У нас снаряд 390 альфи, 1500 летить базовий підкол, пробиває, до речі, не пам'ятаю, скільки пробиває, ми з вами не подивилися, зараз подивимося після бою. От, голдовий у нас кумулятив, пробиває, власне кажучи, а, ні, я згадав, 270 пробиває ББХ базова, ну, власне, під калібр, і 330 пробиває кумулятивний снаряд голдовий, летить 1200 метрів на секунду. Ахіренно. Загальний комфорт гармати у плані польоту снарядів і так далі. Прям класно, круто, моя повага. От, якось так. Рухливість, ще раз. 60 км максималки – це круто, 65 з турбіною – це ахіренно. Але при цьому динаміка, саме набір цієї максималки, її утримання і швидкість цього набору, да? Тобто от загальна резвість танка, загальна динаміка, вона все ж таки особисто на мій розсуд, ну, трохи поступається сучасним танкам, сучасним потребам рандому і так далі. І той же Centurion Action X, у якого банально менша максималка на 5 км, але при цьому набагато він більш динамічно її набирає, набагато більш динамічно розганяється і тримає цю максималку, він в цьому плані все ж таки трошки приємніший. Але разом з тим, з турбіною це питання майже повністю вирішується. От, бронювання, ми про нього не договорили, нас сильно-сильно пушили і, власне кажучи, не було часу договорити. Отож, бронювання, воно присутнє, воно реально є, але вразливі зони наскільки яскраво виражені, такі як НЛД, такі як, там, я не знаю, лоб башти і так далі, що, в принципі, це бронювання певною мірою нівелюється от через цю фігню, да? І мені особисто хотілося б, щоб це був танк щось на кшталт об'єкта 430U, але в світі німецьких середніх танків. Тому що, вочевидь, Е50 все ж таки доволі-доволі м'якенька. І от ми зараз натанкували в цьому бою 2400 дамага. Що таке 2400 дамага? Це просто конь, який в нас не пробивав незрозуміло куди, який стріляв незрозуміло куди. Це там пару пострілів, які ми танчили, стоючи отут ось, власне, від рельєфу, танкуючи ВЛД-хою, танкуючи, власне, скосами башти, тому що лоб башти у нас пробивається, як я зазначав, і так далі. Тому, в принципі, бронювання присутнє, але присутнє воно вкрай ситуативно і за умови, якщо проти вас якісь дурачки, які там не дозводяться, які ціляться в НЛД, але через те, що не звелися, влучають в ВЛД, які ціляться в борт, але при цьому не розуміють, що він у вас не передовернутий. От, і так далі. І, звісно, як я сказав, мені б хотілося б, щоб було трошки більше бронювання, щоб ви реально могли похрустіти бронею, але, в принципі, загалом танк в балансі. І це важливо. Чому він в балансі? Тому що в нього, в принципі, ну, як я сказав, хороша максималка, але доволі таки застарівша динаміка. У нього є броня, але водночас її немає. В нього начебто є невелика башта, але при цьому вона ще й мало заброньована в плані того, що лоб башти пробивається, да, і це рятується тільки тим, що башта маленька. Тобто така от плюс на мінус, да, що називається. У нас хороша гармата, але при цьому ця гармата трошки поступається в ДПМі сучасним машинам. Чому? Тому що у нас КД 7,5 секунд. А що таке 7,5 секунд? 7,5 секунд це, ну, на 390 альфи не так і багато, тому що у нас ДПМ 300. Беремо умовного Леопарда, в Леопарда у нас 420 альфи, і КД при цьому в межах 7 секунд. Тобто у нас вище ДПМ і так далі. Беремо Центуріона, Центуріон там щось близько 6 з чимось секунд, на таку саму альфу, на таке саме пробиття снарядів, там, грубо кажучи, там, по-моєму, 268 на 330, да? А тут 270 на 330. Беремо все це діло в купу.
Власне, отримуємо в Центуріона набагато більш приємну, більш стабілізовану, більш ДПМисту гармату. І так, безумовно, Е50 в цьому плані трошки відстає. Відстає і є танком таким трошки древнім. Здавалося б, можливо, навіть не актуальним, але при цьому ні, ні хіба. Тому що, да, ми трошки поступаємося по ДПМу більш актуальним машинам, да? Але при цьому в усьому іншому у нас, наприклад, більше броні, ніж в Центуріона. Об'єктивно, у нас по циферкам більше броні і по факту більше броні, тому що в Цента так само рандомна башта, у нас так само вона рандомна. Чому? Тому що банально лоб пробивається, скос танкують і називається, що називається, спробуй влучити, да? От, якось так. Перший бій 4750, в принципі, майже все, що стріляли, реалізували, окрім тички по леопарду на початку. Ну, така от у нас класна, весела команда. Паттон танк, в принципі, по ньому було на початку бою видно, що він все представляє, 44%, абсолютно передбачувано, класично і так далі. От. Ну, якось так, топ-1 по команді, 2400 натанкованого, поїхали в другий бій. Трясця його матері, я забув скинути стату. Ну, окей, хай буде стата, нам вона не заважатиме, тому що ми граємо на іншому танку. Отож, Е 50 М є прикладом балансу в плані того, що вона і комфортна, але при цьому має свої мінуси, мінуси, які досить добре справляються із задачею нівелювання плюсів цього танка. Тобто, банально, у нас, здавалося б, є бронювання, але бронювання вкрай поверхневе, да? Тобто, ну, як я сказав, на дурачка. У нас є максималка, але при цьому не найкраща рухливість саме набір цієї максималки. От, до речі, зараз у нас є нагода перевірити турбіну, як вона працює. До речі, бій поганий, чому? Тому що нас скинули з поганого респауна. У них команда швидше займе горку, та і все на цьому, в принципі, на цьому у нас бій закінчиться. От, якось так. І, власне кажучи, гармата. Да, вона не найбільш ДПМна, 7,5 КД, як я сказав, ось, будь ласка, да? Зараз, до речі, перевіримо снаряди, чи я все правильно сказав, чи ні, тому що, по-моєму, я сказав правильно, але разом з тим, щоб гайд був повним, вочевидь, потрібно подивитися і перевірити. Базовий снаряд, да, 270 мм, летить 1500, і кумулятив 330 пробиває, летить 1200. Класні, круті снаряди. І, власне, це те, про що я говорив, що у нас не найкращий ДПМ, реально не найкращий, але при цьому хороша стабілізація, хороше зведення і ахіренні снаряди у плані швидкості польоту, пробиття і так далі. Це старенький кумулятив 330, саме старенький, а не там новомодні, да, там, коли роблять 310, 320 там, і так далі. Або, не дай Бог, 300 мм взагалі. Це старий кумулятив, класний, крутий, пробивний, який дозволяє вам тягатися з важкими танками супротивника. Ну, класно, круто, що сказати. Ну і знову ж таки, швидкість польоту, да. Це повністю і прямо надлишково компенсує те, що у вас трошки бракує ДПМу. Чи хотілося б особисто мені, за моїми суб'єктивними враженнями і відчуттями, щоб в цього танка був ДПМ трошки вищий, там, скажімо, не 7,5 КД, а хоча б 7 секунд. Безумовно, хотілося б. Чи хотілося б мені, щоб при цьому танк ще трошки бадьоріше рухався і при цьому, щоб в нього було більше бронювання? Так, хотілося б. Але чи буде це об'єктивно? Ні, це буде скоріше реально суб'єктивно, як я сказав. Чому? Тому що банально танк, зрештою, в балансі. І це до нього треба підтягувати машини, які слабші, до нього треба спускати машини, які сильніші. Я зараз роблю помилку, тому що я не займаю млин, а стаю поструляти. І ще не вийде мене поструляти, тому що танк доб'ють банально без нас. Да, даємо буквально тичку, півтички. І все. Чому я не займаю гору? Ну, тому що я кончений, я вам не рекомендую так робити, оскільки ми зараз програємо бій, банально через те, що я горку не зайняв. Але разом з тим, а схералі я маю нівелювати те, що нам картоха дала поганий респаун, правильно?
Я не розумію, що він робить, бо що він качнувся вперед-назад, я погано вистрілив. Це повністю фейл від мене. Повністю зруйнений мною шот. 140 раніше за мене стріляє, ні, нормально. От, я щойно зафейлив фактично бій, але разом з тим, як я сказав. Ти що, кончений? Ти п'яний? Що з тобою не так? Ярік воділа. От, в чому суть? В тому, що асхераль я повинен нівелювати те, що нам картофельна ігра закинула поганий респаун. Правильно? Правильно. Тому що, бачите, у них важкий танк приїхав, ну, мало того, що він по сетапу у них приїжджає, да? Так він ще й приїхав просто, тому що в нього є турбіна, я погано цілюся, погано влучає снаряд. Ну, мало того, що я погано цілюся, погано ще й влучає снаряд. Це комплексна проблема, скажімо так. Нам треба їх видавлювати. Цілимося йому в хоботок. Хоботок не влучаємо, тому що снаряд падає в землю, снаряд в землю не падають, як відомо, це все ігроки придумали. От. Да-да-да-да, стан давай. Отак, от нарешті з третьої спроби ми влучаємо танку в ріг. Саме його ріг. Він буде цілитися в нас, да. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. 60 ТП. Ну, власне кажучи, якби зараз у нас поїхали важкі танки вперед, я б їх підтримав би прямо таки залюбки. Але оскільки вони стоять АФК. Блін, скільки вони стоять АФК, то можна самому під'їхати, тому що млин то зайняти треба по-любому. Ну, тому що, знову ж таки, та ти подивись, боже, в неї нема КД, в неї. А, ну там дві барабанні, в принципі, все, що треба знати. Не чіпай мене. Все, він КД. Ми, на жаль, під станом і не можемо. Ух ти, Маус навіть приїхав. Ми під станом, але все одно влучаємо в якомусь дивному танк. Я зайняв млина, дурачки впали вниз. Сука, тварі, клоуни, коли ви, сука, научитесь, що вниз не треба падати? Коли до вас до скота такого біомусорного дойде, що вниз не падають? Ви спершу виграєте горку, ви виграєте грьобаний млин, а потім робіть, що хочете, хоч, блядь, з гори, сука, падайте і розбивайтеся нахер в щепки. Ну, ви це розумієте чи ні? Виграється млин, займається млин, убивається поляк грьобаний, убивається Маус, а потім робіть, що хочете, як я й сказав. Я кончений погано стріляю, але при цьому мені дуже сильно щастить. Вертимося, крутимося, виграємо собі трошки часу на тому, що Маус не знає, куди і що робити. Боже, як це задрало? Це, по-моєму, що була наша арта, але це не точно. Він мене буде просто рвати. Чому? Тому що в нього зараз ДПМ такий самий, як в мене, тому що мені дала стан арта. Боже, як ж вона не впливає, як вона не впливає, причому що своя, що чужа, хочу дати поляку. Дуже сильно хочу, добиваємо фраг. Ну і, власне кажучи, зараз будемо крутити мауси. Біомусор покатався знизу, я їм повністю виграв горку, при тому, що я перший сюди не поїхав на початку, бо я не можу, блядь. О, боже, я просто не можу. Вічний стан, перманентний стан. В арти немає КД ні в своєї, ні в чужої, і з котами ж нічого за це просто не роблять банально. Він дає тобі тички, він тебе станить перманентно, в тебе мінус весь ДПМ, який в тебе тільки є. Я не можу. <laughs> Я просто не можу. Так от, тобі біомусор свіже дає стан. Розверни його. Блін. Давайте за станом попробуємо кинути тичку. Як кудись туди. Байдуже, все, поїхали вперед. Отож, біомусор дає тобі стан. Інший біомусор катається там знизу. Все як завжди, танки як завжди, власне, на висоті. Не грайте в цю гру. Дивіться мої гайди, дивіться мої прямі етери, а самі в це лайно не грайте. Треба було стріляти без сводки, треба було кидати вертуху, ну але разом з тим. От такий от він бій у нас без стабілізатора. Бій з турбіною. Ми завдяки цій... Де ви, господі? Ми завдяки цій турбіні зайняли позицію одним з перших. Та типу...
Ну, я не фейлив, безумовно, але ну, хто його зрозуміє? От чому він смикається вперед, назад, вперед, назад, от чому він смикається? Стань, прийми від мене тичку, їдь собі далі вперед. Блін, хочеться в нього з тарана влетіти, щоб вам показати всі властивості, ми, в принципі, вже накидали якийсь дамаг. Поїхали з тарана, попробуємо реально влетіти, тому що я прям сильно хочу. Кидаємо тичку на ходу. Тихо, не рухайся, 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 не давай каток, не давай каток, не давай каток, не давай каток! На! От якось так. Отакий от він таран на Е 50 М. Класно, круто, драйвово, динамічно. От, ну але знову ж таки, це прям дуже рідкісні ситуації, отакі всяких ТВПшок там виносять і так далі. Плюс ми їхали з гори, ми набрали хорошу рухливість, хорошу швидкість набрали максимально завдяки горці. Знову ж таки, турбіна свою роль внесла, ну, відіграла свою роль і так далі. Так от, це був бій без турбіни, як вам стабілізація? Мені, в принципі, окей, але знову ж таки, ми билися впритул. І з середньої дистанції, особисто мені, цієї стабілізації вже бракувало, тому що часто доводилося дозводитися, часто доводилося... Що ти там робиш? Блін, варту давати вже не буду, не встигну. А от фошу, в принципі, можна. Бачите, дозводимося, в принципі, не те, щоб прям швидко, але доволі таки миттєво порівняно з тим, як зводяться деякі інші машини. Ти подивись, що він робить, боже, він... Ти знаєте, задача убитися об всіх, крім мене. Окей, будемо стріляти в ту сторону. Там якась ТВП каталася. Чому вона відстрілилася, не зрозуміло, але разом з тим. Кидаємо вертуху, не влучаємо в танк. До речі, треба було боятися, мабуть, стріляти, тому що, да, він зараз тупо откисне. Шкода, я хотів ще другу ТВП підтаранити, але разом з тим даємо тичку, добиваємо ТВП. В принципі, їдемо в Бадгера і закінчуємо бій. Так от, Е 50 М, підсумки. Ну, починаючи підводити підсумки, да, підбиваючи підсумки проміжні перед завершенням бою. Це крутий танк, реально крутий, класний танк. Це реально леопард, який виїхав від бабусі, тому що такий більш жирний, більш розгодований, менш динамічний, але при цьому більш бронячий. Реально більш бронячий, у нього реально є броня, як ви бачили в минулому бою, да, в цьому бою по нам мало стріляли, мало не пробивали і так далі. Але загалом, броня присутня. Де він є, до речі? Він поїхав вниз отуди, чи він поїхав назад на воду? По-моєму, вниз отуди він поїхав, куди їде 268 наш. Господи, зараз називається квест «Найди петеху в кущах». Тихо, не ворушись, не ворушись. Даємо тичку, дозводимося до кінця. Чому? Тому що другу ми найбільш мирно встигати не встигаємо давати. От плюс він тупо банально вирішив утопитися. Ну, ми їдемо вперед, в сподіванні дати ще одну тичку, але разом з тим сподівання ці у нас найбільш ймовірно тупо марні. Тупо марні, тому що на нього зараз просто банально впаде 268, да, або він просто втопиться. От якось так. <clears throat> Отож. Це реально крутий класний танк. Це танк, який, в принципі, вписується в поточну мету рандому, тому що реально має яке-не-яке бронювання, щось танкує, нормально рухається, класно стріляє. Знову ж таки, да, класно, реально класно, попри те, що в нього трошки просаджений ДПМ порівняно з тими вимогами, які зараз є до середніх танків, да? Це все ще хороший нормальний ДПМ, це все ще хороша, класна, крута гармата, з класним польотом снарядів, з хорошою стабілізацією, з хорошим зведенням і так далі, і так далі, і так далі. Це класний, крутий танк, реально крутий. Попри те, що трошки банально, здавалося б, застарівший по тому ж таки ДПМу, по тій же рухливості, от і так далі. Великий запас ХП. Ви доставляєте цей запас ХП до бою, до позиції одним з перших, рубаєтеся, розмінюєтеся, танкуєте, убиваєте танки, проїжджаєте фланг, даєте таран ТВП на 600, чи скільки там було, де вона.
Оце ось 600, да, плюс тичка була на ходу. І якось так. І при цьому Е 50 М перебуває в балансі, реально в балансі, він не токсичний, він просто нормальний, звичайний танк. Ви можете його вбивати, він може вбивати вас, все класно, все круто, так має бути, так має працювати. І чи хотів би я, щоб його апнули? Безумовно, в контексті поточної мети рандому хотів би, тому що йому, знову ж таки, підтягнути ДПМ, підтягнути рухливість, підтягнути трошки бронювання, щоб його там, скажімо, в НЛД не простягували вісімки, да? Це безумовно все класно, круто звучить і так далі. Але це суб'єктивщина. А об'єктивно я розумію, що він в балансі, він перебуває якраз таки в тих межах ТТХ, які в нього мають бути, які мають бути в танків в цій грі. Підбиваємо підсумки по другому бою, да? 6к дамага, топ-1 по команді, 5 фрагів, в принципі, класно повоювали на гірці, класно втаранили ТВП. Я вам продемонстрував якраз таки оцю фічу, про яку я говорив, що танк таранить, таранить класно, круто. Співвідношення маси, лобової броні, власне кажучи, швидкості дозволяє нам виконувати отакі от муви і тупо збривати ТВП з карти. От, 6к дамага, калібр і так далі. Так от, завершуючи наші підсумки. В чому суть? Е 50 в балансі, це об'єктивний факт. Вона може вбивати вас, ви можете вбивати її. Її ахіренні плюси і комфорт гармати в плані там швидкості польоту снаряду, в плані пробиття і так далі, нівелюються тим, що в неї трошки менше перезарядка і просто нормальне, саме нормальна стаба і нормальне зведення. Не ультимативні, а просто нормальні, навіть моментами хороші, коли там граєте зі стабілізатором і так далі. З цим зрозуміло, зрозуміло. Танк рухається, рухається, але при цьому так в'язкенько набирає цю свою максималку і не летить як угорілий, там, як я не знаю хто. В принципі, я не знаю, кого навести навіть приклад. От, чи окей ця історія? Окей, класна, крута, все збалансовано. Один параметр нівелює інший, третій параметр нівелює четвертий. І, як я сказав, суб'єктивно мені хотілося б, щоб Е 50 М була трошки апнутою, але при цьому це бред. Це бред, тому що <clears throat> це навпаки інші танки треба потихеньку опускати або підтягувати, якщо вони слабші, до рівня Е 50 М і так далі. От якось так. За два бої у нас вийшло 5400 середньої шкоди, 700 асіста, 1,5К заблоченого броньою дамага. О, в принципі, якось танк. Танк їде, танк танкує, танк стріляє. Всі параметри метовості збережені. І при цьому, власне кажучи, як я й говорив, у нас серед середніх танків, в принципі, найвищий запас міцності. 2,50 в базі, там і майже 2400 із загартуванням, 2350 чи щось близько того. Круто, круто, класно, класно. Як я сказав, три параметри метовості збережені. Це рухливість, набор швидкості, максималки і так далі. Це бронювання і ХП, вони все-таки, як не крути, присутні в тому чи іншому вигляді, да? На дурачка так точно присутні. Ну і, знову ж таки, загальний комфорт гармати. Все це у цього танка є. Танк метовий, попри те, що, як я сказав, може здаватися, саме може здаватися неактуальним. Але що вам заважає його реалізовувати? Правильно? Правильно. От, в принципі, якось так. Конкурентно спроможний, класний середній танк, драйвовий, кайфовий і той, який я, в принципі, вам рекомендую від щирого серця. Ахіренний агрегат. В принципі, якось так. Грайте в цю гру скіловано, або не грайте в неї взагалі. Ну і, звісно ж, не грайте на арті. На все добре.